Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Був робочий день.
Схожий на будь-який інший.
Нові підошви за п'ятнадцять хвилин.
Десять з половиною. Чимала у тебе ступня, малий.
У мене широка кістка. Гей, Чоботар, давай рухайся, час це гроші. Мені треба їх відремонтувати на сьогоднішній вечір до шести. Тільки спробуй мені налажати. Та я жартую з тебе, чувак. До зустрічі в шість. Макс Сімкін жив звичайним життям.
Ви що, знущаєтесь?
Доки дещо надзвичайне усе не змінило.
Десять з половиною.
Ви розмовляєте з учителем.
Я можу бути ким захочу.
Мій хлопець попросив їх занести.
Будь ласка.
Дякую. Це ти?
Так?
Іди сюди.
Ти, мабуть, жартуєш?
Крамниця зачинена половину часу.
Пішов обідати.
Ти здурів, я знаю, до чого все йде, я вже таке бачив. Такого ти ще не бачив, повір мені.
Привіт.
Чи можу вам допомогти?
Забудовники зовсім знахабніли і хочуть виселити звідси звичайних людей. Якщо ви негайно не звільните це місце, я спалю усе вщент. Ясно? Нам потрібна підтримка таких, як ви, Максе.
Один чоловік
Я зможу.
врятує сусідів.
Він мертвий, він мертвий, мертвий!
По одній підошві зараз.
Як тобі це вдалося?
Слухай, я маю особливу здатність ставати на місце інших людей.
Якого біса? Адам Сендлер, Кліф Сміт, Елен Баркін та інші.
Це великий дар вміти взути черевики іншої людини, та це також відповідальність. Ти хранитель душ і підошов, ти чоботар.
Чоботар.
Ей, пане, ви в порядку? Не їжте мене, будь ласка, не їжте!
Та не їстиму, не їстиму я тебе.